Що, шановні гості, дорога родина, сьогодні у нас в гостях відомий повар Бурак, е, прізвища я не знаю. Е, Ми, ми вам будемо розказувати, як фарширувати курку, е, запікати качку і, той, і пекти маковий штрудель.
Ахуєнний вступ. Я в гостях у Pussy Riot. І сьогодні у нас три е, основні теми для обговорення. Я вже їх забув.
Я того симпатична, я та прикольна, губаста, коротше, якщо що.
Бля, я забув, про що, про що там, що, що малось на увазі? Про трьох кого?
Та пацанюра прийшов до нас сьогодні.
А, все, я поняв.
Про чуваків, коротше, які знімали на відео, як вони гвалтують е, жінок.
Та ні, то давайте, може, розкажемо, що то за пацанюра сидить.
Давайте, да, дивились би.
А, да, да, да.
Пасувало би якось трохи.
Хто ти, хто... Розкажи, хто ти про себе, бо, ну, ліпше, ніж ти, ніхто про себе не скаже.
Якщо би ти був редактором е, програми «В гостях у Гордона» і знімали би про тебе, і оце от досьє під музичку. Фарід Шарафмал народився.
Я не дивився, коротше, Гордона інтерв'ю, я не знаю, які там вступи, але якщо починати, Фарід Шарафмал народився в невеличкому селищі на Рівненщині, сусід, тунель кохання, якщо ви чули, то не...
Чекай, то ти той е, курган агрегат співаєш?
<laughs> Та-та-та, там же ж є третій, є Аміль, є Раміль і є третій.
Та.
Шарафміль. Оце я.
Ну, що ви думаєте, блядь, треба їх в штраф, в якийсь штрафбат відправляти?
Штрафбат, це ти маєш на увазі повістку їм, типа, і...
Да, да, штрафбат, і все, хай там лізуть, вмирають, спокутують свою провину, свій долбоєбізм, нехай.
Є багато способів померти. Інших. Типа, вообще, ну, вплутувати Зе Ес У у всю цю історію, це, типа, повна хуйня. Бо,
Давайте Ем Ве Ес вплутаємо, Де Ес Ен Ес, хай пацани йдуть служити в якості покарання. Ну, супер буде, мабуть.
мабуть, от, отож. Ну, типа, я просто як собі уявляю службу в Зе Ес У, і, ну, не, не тільки, напевно, я, а загалом. Це ж, типу, велич, велика честь захищати свою батьківщину перед е, невимовним злом, яке зараз нашу країну атакує. І тут, типа, скільки їх там, п'ять чи шість штрихів, коротше, запускають свій ютуб-канал, вирішують, е, чи що там вони запустили, чи телеграм-канал.
Да.
Тут байдуже.
Ну, не суть. Причому там такий прикол, на секундочку. Типа, я коли вперше в Твіттері узнав про цю штуку, я не пам'ятаю, правда, хто про це написав, але я вирішив зайти на всякий випадок, бо там, типу, посилання ще на, на телеграм-канал е, залінкали, типа, і пишуть, що все, телеграм-канал закритий. Думаю, ну закритий, то закритий, скарг кидати вже не треба. І тут я якось закрив телеграм, потім відкриваю знову, дивлюсь, знов пишуть, ні, телеграм відкритий. На момент, коли я туди зайшов, там було вісім косарів підписників. А от позавчора, здається, це позавчора, сьогодні що? Сьогодні п'ятниця, позавчора була середа. В середу я заходжу, там було шістдесят два ка. шістдесят два ка просто це підписані люди, це не тіпи, які типу, зайшли просто подивитися, яким цікаво, і такі, ну ясно, хуйня, і вийшли. Це тобто, люди, які підписались, які чекають оновлень.
Ну, і що ти, ти думаєш, що це пацани просто, типу, хайпанули? Тому що про цю е, ситуацію згадав Зеленський, Подоляк.
Абсолютно кожен там профільні міністри, кожен блогер, там політик, якийсь там журналіст про цю всю історію написав. І мені здається, що чуваків все-таки, ну, посадять і вони якусь відповідальність понесуть, тому що, ну, історія роздута і просто так спетляти навряд чи вийде. Сам Зеленський згадував
А хто мені...
Факти знущань з дівчат. Розпочато кримінальне провадження. Є перші затримання зловмисників. Насильству в Україні місця не буде.
Хто мені пояснить, що, чому їм дали повістки, якщо одного з них взагалі посадили?
в своєму зверненні.
До чого там та повістка?
Ну, буде мати дві повістки, одну в суд, другу в армію.
Вибираєш, знаєш, типа, є, є дві повістки, одна в суд, друга в армію, на яку сам сядеш, на яку кінта посадиш.
Да.
Коломойському хай повісточку дадуть там. Але йому шістдесят вже скоро.
Так може й дадуть, блядь, з такими темпами, як роздають повістки наліво і направо, типа, типам, які до Зе Ес У взагалі, ну, нічого спільного не мають мати з Зе Ес У в принципі, від слова взагалі.
Тобі класно, ти не громадянин України.
Да, до речі, справедливо.
Да? Ти не громадянин
Ти серйозно, ти не громадянин України?
Та ні, громадянин.
України?
Бля.
Блядь. Сука.
Але я тільки що на секунду подумав, що в принципі, е, ти, типу, ти просто це так сказав, що я на секунду подумав, типу, а, бля, в натурі.
Ти сам засумнівався.
А потім такий думаю, так, стоп. Е, з такими темпами, як повістки, типу, роздають, отримати її Коломойському, я думаю, що це не буде, типу, сильним, е, сильною якоюсь проблемою, тому що, блядь, піздець, може він спеціаліст в
А він старий, він не призовного віку вже. А ні, стоп, стоп,
Йому
якійсь там
стоп.
шістдесят,
спеціальність має.
Да, да, йому шістдесят буде от, через два тижні, по-моєму.
от-от-от виповниться.
Е, дивіться, по тій ситуації з е, долбойобами, чому воно отримало такий суспільний резонанс? Тому що, з одного боку, вилізла куча таких самих долбойобів, які почали їх захищати, а по суті, ну, е, основна претензія полягає в тому, що вони робили з тими жінками, яких вони запрошували до себе після того, як вони втрачали свідомість. Е, люди завжди стараються е, звинувачувати тих баб, тому що, а там, типу, а вона на OnlyFans, значить все, значить, виходить, якщо вона втратила свідомість, можна їй макогін в очело запхати, типу, тому що вона прийшла бухнути і там, типу, юзнути якоїсь наркоти. Е, ні, воно не так. Ну, тобто, блядь, е, коралі, так, ну, ну, типу, блядь.
Макогін. Коралі ще можна. Коралі грубші такі. Бус. Буси.
Е, людям треба зрозуміти одну просту прописну істину. Рівно в той момент, коли людина втрачає свідомість, блядь, її рухати не можна.
А якщо
Харам,
Я,
людина хропе?
табу.
як в той раз Адідаса, пам'ятаєш?
Який?
Ну, коли ми тобі вуса намалювали.
Який з них?
Добре, якщо людина хропе.
За таке треба пиздити.
Добре. Давайте підсумуємо. Я там, там була така заява Подоляка. Е, він сказав, що загалом він не проти такої штуки, щоб усім асоціальним елементам, алкоголікам, е, там, рецидивістам, е, якимось там кримінальним елементам е, видавати повістки і відправляти їх Він, ну, хотів сказати штраф батальйони, але він обмовився, сказав особливі батальйони, де вони будуть спокутувати свою провину.
Е, д- в мене є інший варіант.
Я думаю, то прекрасна ідея.
В мене є інший варіант. Брати всіх е, алкоголіків, наркоманів, олігофренів і відправляти до нього в офіс, блядь, нехай працюють його помічниками.
Є, є це, є, є одна чудова...
І нехай він попробує з ними щось, блядь, зробити.
Є одна чудова держава, яка е, відпрацювала цю модель. Будь ласка, бля, вподобляйтесь їм.
Але піздець же ж працює.
Супер працює.
Ні, ну...
Дуже ефективна хуйня.
Дивись, в мене є думка, яка, можливо, там комусь не сподобається, бо є е, люди, які зараз служать в Збройних силах України, і вони там, ну, очевидно, стикаються з різними людьми. Не в кожного там ти приходиш на фронт, і в тебе ахіреть найкращий друг, там, в тебе всі ідеальні побратими. Є свої нюанси завжди, всюди, як і в будь-якій роботі, так само і в Збройних силах України. Я, наприклад, не вважаю, що я хотів би мати собі за побратима, коли мені вручать повістку, от такого, блядь, їблана.
Да, да. Тому що
Тому що від нього ти не знаєш, чого очікувати. Він може, блядь, втекти з позицій, він може тебе в будь-який момент підставити, він може напитися. Алкашка – це, ну, е, повне зло.
Мені здається, є, є багато, ну, альтернативних суспільно корисних справ до, і видів діяльності, до яких їх можна залучити, крім е, як відправляти на передову.
А є, до речі, класна ініціатива.
Наприклад, знімати відоси Петру Порошенку. Ну, мусить хтось то робити, бля. От тих пацанів відправте.
Ну та...
В якості покарання.
Порошенку відео, тіктоки Порошенку записувати. Нема чого, бля.
Ідіть нахуй.
Прикол, слухайте.
Блядь, як позавчора.
Я, ба... <laughs> я бачив такий коментар, е, там було обговорення про те, що Резнікова можуть зняти з посади міністра оборони, там якась цьоця, якась там, блядь, Галина Петрівна пише, що треба міністром оборони зробити ту людину, яка двадцять чотири на сім сидить в окопах. Ото буде нормальний міністр оборони. Блядь, от з окопа буде керувати.
Та, і Резнікова, до речі, теж, блядь, поміняти нахуй і поставити замість нього Антона Геращенка.
Отак, отак, отак.
<laughs> Він охуєнну думку закинув.
Покласти, покласти, не поставити.
За, занести, занести, пацани.
Закотити, блядь, отак.
Е, ні, ні, чекайте, якщо ми говоримо про Антона Геращенка, то в нього має бути заплив на посаду.
Блядь.
Е, через річку Стир.
Але добре, подожди, подожди, подожди. Ти що, хочеш сказати, що в нього не було толкових думок з самого початку війни? Стріляти в мопеди, блядь. Ну, їх чим збивають? Кулями, блядь.
Да, я хочу сказати, що Антон Геращенко пливе по Стиру.
За течією.
Крапка. Я думаю, що ми ще не перший, це не перший, не другий, не третій і не останній випуск, коли ми будемо говорити про зелений терор, який почався в державі. Масові звільнення, обшуки, посадки. Ну, бракує судових вироків, бракує, ну, нормальних там десять років суворого режиму, сім років суворого режиму з конфіскації.
Чекаємо, якщо не буде судових вироків, ну це все булька з носа.
То все не зелений терор, то такий
Я, ми вже це все проходили, блядь.
Власне, власне.
салатовий,
Ми вже це бачили.
Е, то, що ми бачимо
як твоя балаклава.
Це виглядає як медійна історія наразі, і якби необхідність задовольнити но-но-но наших західних партнерів.
зараз,
І людям трошки.
Е, то дивися, зараз зарано про задоволення говорити, тому що воно все виглядає поки що як такий легенький петінг. Ну, там трошки тако, знаєш, тако підковернули мені. Е, будемо чекати результату. Як то кажеться, результат або на лице, або на груди, або на спину. Тобто, коли буде якась конкретика, будемо тоді говорити. Зараз воно все, як казав Вуйко, вітром по пізді.
Але приємно, що воно є. Ну, так чи інакше.
Е, ну, наразі так.
А до Коломойського приходили з обшуком і роззувалися.
Бля, серйозно?
Прошу дуже.
А ви у мене вдома на інтерв'ю теж роззувалися.
Да, і пів... <laughs> Слухай, ми до тебе не з обшуком приходили.
Повага, блядь. <laughs> Але, блядь, знаєте, що, коротше, мені от цікаво?
Ну, я вкрав туалетний папір.
Е, відо... Серйозно, блядь?
<laughs> Та ні.
Він відмотав собі в кишеню просто.
Е, цей. Відео з лямом баксів, та? В дивані.
Да, заступника міністра, чи в радник.
Піздець, що має бути в голові, щоб, блядь, зберігати лям баксів в дивані. Я таких грошей ніколи не бачив, типа п'ятсот гривень. О, ну ладно, тисяча вже купюра є. Ну, типа...
Та ти на двадцять четвертому працюєш, що ти розказуєш?
Та ти що думаєш, що там до хера платять?
Ти бачив, ти бачив грубі гроші.
Від садового.
Ну я.
Е, ну, так во, я вам скажу, що я бачив мільйон е, готівкою.
Гривень.
Е, ні. М- менше з тим.
Ну, ніхуя собі, ти стільки від нас ховаєш.
Менше з тим. Та,
По телевізору, та, бля.
е, та зараз історія не про то.
У мене є
Ну, то то може твій мільйон?
Е, люди, лю, диви, дивіться.
дома, у мене є дома мільйон доларів готівкою, але мама не дозволяє показувати.
У мене це... <laughs> У мене є питання до Дідаса. Чи плануєш ти в дві тисячі двадцять третьому році заробити мільйон доларів і поїхати зі своїм молодим чоловіком в Лондон?
Ну, перше, я сам поїду, нахуй мені молодий чоловік. Він не є молодий. <laughs> Він вже старий.
Е, так, дивіться, тут же ж проблема не в тому навіть, що злили цей лист, а проблема в тому, що його пише людина, яка легальним способом такі гроші заробити на своїй посаді не може. Ну, абсолютно виключено.
А-а-а, она верит в чудо. Чудеса случаются.
Ага, добре.
Е, думай і багатій.
Добре, е, вас виправдано.
Поки не доказано, не ебет, що сказано, блядь, і все.
Бля, ви точно суддя, нахуй, е, е, Вищого антикорупційного суду?
Е, та.
Але тут, типа, прикол, дивись, для неї, наприклад, ліміт, скільки, мільйон доларів вона хотіла заробити, да?
Да.
Мільйон доларів, шуба з якоїсь тварини, блядь, якої я навіть не знаю, там, вставити фотку, я коли буду дивитися вже на монтажі, хоч подивлюсь, бо я забув реально, що це таке за тварина, якось на си починається.
Ні.
Бля, буде обідно, якщо вона...
Соболь.
О, соболь. В неї ж немає якогось морального усвідомлення, що це неправильно, тому що для неї спиздити мільйон – це нормально.
Да.
Купити собі шубу з тварини, тупа ти курва, яка, коротше, щоб зробити цю шубу, треба вбити двадцять тварин. Для неї це теж нормально. Поїхати в Лондон в час війни зі своїм чоловіком, з
З раднуліком.
З Масіком.
Раднуліком, да.
З Масіком.
Це теж, типа, ненормально. І для нас, ну і відповідно для неї, це цілком припустимі речі.
Папік.
Тому її вішліст у її інформаційній бульбашці це цілком сприятливе для неї середовище і цілком нормальна тема.
Так, пацани, ми про грубу ракету маємо поговорити. Якого хуя нам її не дають?
Давай для початку, що таке груба ракета.
Дивіться, груба ракета, то груба ракета, яка летить більше, ніж на е, ту відстань, яку летить поточна найбільша ракета. Тобто, у нас зараз скільки максимум може летіти ракета?
вісімдесят.
вісімдесят кілометрів. Значить, треба хоча б сто п'ятдесят. То вже можна сказати груба ракета, тому що вона, ну, робить е, дуже грубі пошкодження.
Але то, до речі, я тебе поправлю, то не груба ракета, ніхуя.
Я знаю, що не груба ракета, там просто доробили крила, і то авіаційна бомба, яка вміє, типу, керовано летіти. Я знаю про все. Але, блядь, нам її обіцяли, як писали Bloomberg, нам її дадуть аж осінню.
двадцять чотири штуки.
Блядь, двадцять чотири штуки. То то на один раз. Ну, серйозно.
То на один кримський міст.
Але дивись, я думаю просто, що вони е, просто чекнуть, як ми його використовуємо. Бо я вам уже до запису цього говорив, що я, я не пам'ятаю просто, з ким я про це говорив в ефірі, але я прямо під час розмови, коли про ці ми е, авіаційні бомби говорили, я відкрив, коротше, карту Deep State і подивився, яка, най, е, яка дистанція, наприклад, від кордону з Росією до крайньої їхньої точки, яку вони окупували на сьогоднішній день. І, наприклад, все, що стосується на сході е, України, то там починається від ста сорока шести до ста п'ятдесяти кілометрів. Крайня точка від кордону до моменту їхньої окупації. Ця кишка блядська, яка тягнеться отак аж до Криму. То от на сході це, типа, грубо кажучи, сто п'ятдесят кілометрів, і найдальша точка це від кордону з Кримом до Енергодару, якщо не рахувати річку, яка йде, то це сто сімдесят чотири кілометри, якщо я не помиляюсь.
Угу. Угу.
То, типа, це єдина точка на півдні України, але це чисто по прямій від Енергодара, отак вставити пряму, і це єдине місце, де має сто сімдесят чотири. А все решта, оця груба ракета, як ти її називаєш, вона, коротше, доходить.
Добре, вона долетить, окей. Але ну просто питання в тому, що нам дуже довго затягують з цією грубою ракетою.
Я думаю, блядь, що вони просто... Вся західна зброя, вона піде е, вчасно і тоді, коли треба. Просто ми з вами обговорюємо новини, як прості смертні люди.
Просто ми, власне, побоїмося, що це може статись невчасно, це може статись занадто пізно. Тут побоювання в цьому.
Але ми не знаємо, чи вона в нас вже є, чи її в нас ще нема. Оце найбільший нюанс.
Теж, теж правда.
Тому що ви уявіть, що буде. От мене дуже, наприклад, бісить теза про те, що люди говорять, е, весь Захід наш, нас кине. Коротше, так само, як кинули Афганістан і всі інші країни. От з'їбались з Іраку, коротше, вийшли з Афганістану. Я дуже перепрошую перед е, людьми там інших національностей і перед людьми інших віросповідань, але ну, піздець, ну який вплив має Афганістан на Європу? Чи Ірак, блядь, чи Іран, чи будь-яка... Да, шкода, піздець людей. Після Іракської війни, після вторгнення американців, типу, в Ірак, там чотири мільйони людей стали біженцями. сто дванадцять людей, сто дванадцять тисяч, блядь, загинули і двісті п'ятдесят тисяч отримали поранення. Це хуйово. Війна – це завжди хуйово. Але який вплив ця країна має на світ? Ну, крім от кризи біженців, яка сталася через американське вторгнення. Ніякої, блядь. Але який вплив має Україна?
на світ. Блять, піздець, без українського зерна Еритрея піде нахуй, як і Єгипет разом з нею. Е, від того, що там Україна буде під окупацією, цього не станеться, поки є Збройні Сили України. Всі моря наші будуть нахуй заблоковані. Це буде криза абсолютно, типу, для усього світу. <laughs> Да, я знаю. Але останнє, типу, чому? Вони ж, типу, теж, в них є спецслужби, в них є їхня розвідка, яка це все аналізує. І те, що вони нам говорять, блядь, як ви заїбали, сука.
Ну, Фарід, ми попереджали, що тут буде, може...
Да, я просив, я просив,
Теплої балії не буде.
Та, теплої балії не буде, знаєш.
я, я попросив перебивати, до речі, коли я буду дохуя е, е, пиздіти.
То тобі не Яніна Соколова.
Е, тому завершальна, завершальна фраза десь на, на п'ятнадцять секунд.
Ми просто перебили не так то.
Ну добре, на двадцять, на двадцять, і все, і переходимо далі.
Бля. Давай.
Е, тому Захід чудово все аналізує, вони прекрасно знають, коли е, треба надати те чи інше озброєння. Вони не можуть зробити цього зараз, тому що не хочуть, щоб війна повторилась за п'ять років. І вони прекрасно знають, що треба перемогти, інакше, якщо вони програють, блядь, то це буде сигнал, ну, для всіх інших авторитарних, на секундочку, диктаторських країн, які від вчора Росія стала диктатурою, до речі, за версією The Economist, які провели свої дослідження, що Росія від вчора, блядь, стала диктатурою. Бо до того була авторитарним режимом.
Бля. До того ні, да.
А, да, це, до речі, суттєва
Авторитарним режимом.
А що помінялося вчора?
різниця.
Ну, що сталося вчора? <laughs> Типа.
Коротше, індекс їхній зріс з авторитарного режиму до
Так,
Ага.
диктатури, тому що тепер душаться будь-які свободи.
диктатура це все.
Це, типу, все, пізда.
Д- Гірше диктатури тільки, не знаю, переїхати куди.
Тепер, росіяни, ми вас вітаємо.
В Житомир.
Да.
Або в Еритрею.
Коротше, я, я хочу тебе запитати. Ти кажеш, що все буде добре, що нам поставлять вчасно зброю, ти як людина, яка крутиться в тому інформаційному просторі, дивишся ті карти Deep State, ведеш ефіри на двадцять четвертому каналу, ведеш свій людина YouTube канал.
Я впевнений, що все буде добре. Да.
Ти кажеш, що ми ні за що не переживали.
Ні, це не означає, що ми ні за що не переживаємо. Типу,
Ні, все буде окей.
А.
я піздець як сцу. Ну, реально. Та ви, блядь, ну ви усвідомлюєте, що от буде повторний наступ на Київ? І С В написали, блядь, повторний наступ е- на Київ, коротше, закінчиться в квітні, блядь, і буде неуспішним.
Мало.
Це саме І С В, блядь, писали, коротше, що ми впадемо за три дня. І, і вся Україна впаде, блядь, за, за тиждень.
Чекайте, то типа, то, то Є С В, що ФОП платиться, чи що?
То, то є С В, але да.
І С В.
З, такі, з такою аналітикою, блядь, то то саме.
З такими каламбурами, блядь, теж Адідас, на.
Вот. Це не означає, що не треба переживати, типа, і
Але не ріж то, лиши, будь ласка.
Супер буде, добре.
піздець розслабити булки. Це означає, що треба напрягти своє очко, щоб туди не пролізла голка нахуй. Зібрати всю свою волю, блядь, в отакий кулак, як каже Андрій Іванович Садовий, і, блядь, напіхати ним русні. Ну реально, ходити на роботу, заробляти бабки, половину зі своєї зарплати, блядь, тратити на Збройні Сили України, купляти їм дрони, купляти їм спорядження, екіпіровку, все підряд, блядь.
Очко, кулак, Фарід.
Бо тому що донати на Збройні Сили – це найкраща інвестиція, яку ви можете зробити, блядь, у своє майбутнє.
Слухай, у мене є питання до тебе.
Але ми їх роз'їбемо. Не ми, перепрошую, Збройні Сили України.
В, пуш... в пуштунів двадцять секунд якось інакше виглядає?
Да.
Да. В пуштуні двадцять секунд це приблизно чотири-п'ять хвилин.
Чекай, я Кока-колу налию.
Е, значить, дивіться, якщо це все підсумувати, то е, можна сказати так, во, що е, в Пентагоні знають трошки більше і розбираються трошки ліпше, ніж розбираються в львівських трамваях.
Як би це печально не звучало, але так.
Топ три ваших... От ми е, сьогодні маємо лише другий місяць дві тисячі двадцять третього року, який е, насправді для нас всіх тягнеться, блядь, ну піздець як довго. І зараз, по суті, наново, блядь, починається цей блядський дві тисячі двадцять другий рік. Якби у вас була можливість одна, одна можливість, це тільки одна дія. Ні, точніше, одна можливість, але три дії в цій можливості, щоб її здійснити. Що би ви зробили, щоб попередити війну?
Я беру відвід.
<laughs>
<laughs> Громовідвід. Що б ми зробили? Тобто ми, ми, грубо кажучи, живемо, ну, в січні дві тисячі двадцять другого року, вторгнення не почалося.
Да, але дивись, ви можете... Да. Але дивись, ти не...
Ми маємо три варіанти, щоб попередити війну.
Да, але ти не обмежений тільки своїми там фізичними можливостями і тільки тим світом, який тебе оточує.
Але...
Ти можеш, блядь, загадати, сука, джина собі нахуй і попросити в нього три бажання.
Добре, дивись. Добре.
Ти можеш, блядь, стати невидимим, коротше, телепортуватися, що хочеш можеш робити, але ти маєш попередити
Але ми маємо попередити про війну чи попередити війну і її не
попередити війну, щоб її не сталося.
Запобіг,
запобігти війні?
Да.
забо, запобігти війні.
Ну, дивіться, я, по-перше, зроблю так от. Я е, зроблю велику всеукраїнську толоку у Київській області, і ми поприбираємо усі пляшки з е, Київщини, щоб русські десантники не мали міток, куди їм висаджуватися. Що, ну, такий сміх, бля, якийсь скептичний.
Супер.
Я просто, я сміюсь легенько, коротше, бо я цю шутку вже бачив на мемарні, і я її пам'ятаю з повномасштабного вторгнення.
Ніхто не повірить тобі, Фарід.
<laughs> Але то було хороша відповідь.
Ах ти ж, блядь, хитрюга. Шутки такі ж пальоні, як і твій Адідас, блядь, поняв?
Так це насправді оригінальний Адідас.
А як докажеш?
Розказуй глядачам, блядь.
Блядь, на бірку подивишся потім.
Е, бачиш, в нього мусить бути щось одне оригінальне, або Адідас, або жарти, і він вибрав не жарти.
Ммм, ну файно було.
Бля, це було охуєнно.
Та хуйня. <laughs>
<laughs> Ти давай другий, другий номер називай, заїбав.
Під'єбали, під'єбали.
Е, дивіться, я е, знайду пса патрона, знайду його такого...
Перейменуй на кулю, блядь, в натурі.
Стоп, стоп, стоп. А?
На кулю перейменуй.
Ні-ні, ні. Я знайду, я знайду пса патрона, того пса патрона зразка кінця дві тисячі двадцять першого року, який був нікому не потрібний, не цікавий.
На бій.
Я знайду його і скажу, пес патрон, блядь, замінуй Чонгар. То, що Зеленський з Єрмаком розмінували, замінуй, і руски не пройдуть. Це другий мій е, цей такий стримувальний ефект. І третій буде, м, зараз що я вам скажу. Я їду в ка бе Южне І кажу, от вам, блядь, екстракт Антона Геращенка. Е, зробіть з нього якусь е, турбо-бойову частину для точок У, збільшіть дальність, і це буде нашим, ну, якби, стримувальним ракетним озброєнням.
Ну, значить, перший варіант, я би повернувся в часі десь так на середину дев'яностих.
Сука, блядь, це я хотів.
Е, якось ввійшов би довіру до маленької Ксенії Собчак. Підстроїв би ситуацію так, що Путін до неї домагається сексуально, і його би закрили, блядь, сука, в тюрму. Війни би не було.
Бля, та слухай, знаєш, Путін стільки дітей... Е...
Короче, та слухай мене сюди, блядь! Якщо би його випустили з тюрми, і він все-таки знову став президентом, в мене є другий варіант на цей випадок. Пам'ятаєте, коли на трибуні стояв Янукович, блядь, і розгортав цукерку і йому пропонував?
Угу.
Я би вселився в Януковича і зробив так, щоб він з'їв ту цукерку, а вона би...
Але ти би вмер.
Але вона би була отравлена. Я би вселився в Януковича і запропонував би Путіну з'їсти так, щоб він не відмовився.
А, Путіну? А, да-да-да-да-да.
Звичайно. О, другий варіант.
А є добре, блядь, подожди, sorry, що я тебе перебиваю. Але Путін там зробив отак. Якщо ти про те саме відео, вони там чи...
Ні, ні, Путін...
Ні, дивись, в нього в умовах, що...
Путін зробив отак, блядь.
Медведєв взяв.
А потім зробив отак.
Ну, так я би, я би, я би...
Ну як би ти нахуй? Як в тому відео, блядь, тип, який біжить, коротше, закидає отако.
Ти, ска... Ти сказав, ми можемо робити все, що хочеш, вигадувати і
Все, Фарід, ну боже.
Але тобі треба подумати, типу, як ти то зробиш, блядь.
так далі, блядь. Єбать, ну давай ще посидимо.
Ну, мистецтво переконання якесь там в Януковича буде.
Вона би пахла Аліною Кабаєвою, тебе влаштовує?
О, да. Оце. О, все, друге діло.
Він такий, м-м, буду. Вот.
Фу, блядь.
І, ну, і, і третій варіант.
Будеш Барбариску, так?
Золотий ключик, блядь.
І третій варіант, я би проник в роздягальню Аліни Кабаєвої, коли вона ще була спортсменкою, заразив би її венерологічними захворюваннями, а вона би заразила Путіна, і він би здох від сифіліса.
Блядь, а як ти би вижив?
Железобетон. Це мистецтво.
Але в тебе ти ж в курсі, що в тебе є бажання, типу, любими способами це зробити, ти навіть вижити можеш.
Ну, Аліну Кабаєву сифілісом я міг би від себе <laughs> заразити.
Слухай, люди...
Потім пішов би на лікування, вони би поздихали. Фу, яка гадость.
Блядь.
Дякую, друзі.
Щось скажеш нам, латераль?
Щось хорошого.
Щось, щось скажу, щось скажу.
Давай, давай без...
Можна я поки, поки перед тим, перед тим, як ти щось скажеш, я спитаю в глядачів, які будуть дивитися це відео, по- просто поясніть мені, вам не важко запам'ятати ім'я Латераль? Ну, чи, в мене, типа, є просто
Каже Фарід Шарафмал, блядь.
На, да, да, я от якраз про це, про це і хочу сказати. В мене є, в мене є проблема із запам'ятовуванням, блядь, людських імен.
Фахрудін, каже. Чуєш, каже, латераль, блядь. Ти своє десь на дванадцятому році життя запам'ятав тільки, да?
Ну, це реально, типа, піздець. Я коли приходжу в компанію нових людей, я, блядь, забуваю, як їх звати, типа.
То то у всіх так. То у всіх. Ну, латераль ти ж запам'ятав, запам'ятав.
Не запам'ятав, блядь, я запам'ятаю тільки, коли синя балаклава каже латераль, я такий, а, бля, точно, да.
А ти знаєш, ти знаєш, хто такий латераль? Або що таке латераль?
Я ноль, нахуй, не відбиваю дупля.
А.
Можливо, через то я, нахуй, не запам'ятовую. Але вам не здається, що, типа, хоча на унікальні імена в мене, типа, пам'ять є. Я пам'ятаю всіх своїх друзів, знайомих, яких, типа, незвичні імена, але, типа,
Наприклад.
Фарід, а може ти запропонуєш топ, топ три альтернативи?
Усама Бен Ладен, Абу Бакар Аль-Багдаді,
Чуєш?
Добре.
Запропонуєш топ три альтер...
Аль Абу Аль.
альтернативних імені для латераля замість латераля?
Да, але спочатку латераль скаже е, своє топ три.
Да.
Да. Бля, це, до речі, прикольно, треба подумати.
Е, добре, моє, моє топ три буде таке дуже просте. Значить, е, першим ділом, то вже є перевірений метод, схема робоча, схема працює. Е, орли з Володаря Перснів тако прилітають і роз...
А ти маєш запитати, а як би ти з ними домовився, з тими орлами?
Зараз, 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 зараз.
А скільки орлів?
В мене, в мене, в мене вже є заготовлена відповідь на то питання.
Я ще вичікую цього моменту.
Значить, прилетіли би орли і роз'їбали би Кремль нахуй.
Та кислоти би обдовбався.
Добре.
Е, пі-,
Фарід, які, блядь,
Яким способом?
під,
претензії?
Та якісь питання до цього?
Значить, е, я би е, чотирнадцять тисяч разів е, передивився Індіану Джонса і вивчив би пташину мову. І за той час чотирнадцять тисяч разів передивитися Індіану Джонса.
А, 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 стоп, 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 ніхуя. Все хуйово, блядь, давай по новій. Ти пам'ятаєш, з чого починалося? В тебе є три дії,
Так.
Ну.
щоб досягнути своєї мети.
Так він пояснює, як він добазарився без птахами завдяки тому.
Да, добре, він типа добазарився з, тіха, е, з тіпами і каже, блядь,
Це твоє, на твоє уточнююче питання.
Птахами.
я чотирнадцять... А я що сказав з тіпами? Ні, стоп, подожди, добре, що, птахи це не тіпи?
Все логічно, все логічно. Дивися, в мене є три дії.
Все, все. Дай людині висловити.
Дія перша. Дія перша. Я зупиняю час для всіх, крім себе. Дія друга.
Раз.
Е, я дивлюся чотирнадцять тисяч разів е, Індіану Джонса, вивчаю пташину мову і добазарююся з орлами. І дія третя. Я, блядь, натискаю кнопку пуск, я даю команду фас, і орли їбуть Кремль.
Добре, ахуєнно, але е, в мене прохання до, гля...
Все.
до глядачів цього відео. Напишіть в коментах чотирнадцять тисяч, блядь, разів, скільки це в середній тривалості Інда...
А вони...
Індіани Джонса, блядь. По-моєму, він не доживе, блядь, стільки раз, щоб подивитися. Але в мене хуйово з математикою.
А він час зупиняє, Фарід, в першій умові.
Не, доживе, доживе.
Він час...
Ну, давайте, давайте, добивайте.
Давай, три і три ім'я для латераля.
А, три ім'я для латераля.
Да.
А чекайте, три варіанти? А, ну все, блядь.
Та, в мене, в мене все логічно.
Е, перше логічне, що напрошується, це жовта балаклава.
Люкс.
Для тих, хто буде спорити, зелена балаклава, але це не другий варіант, це просто на вибір.
Добре.
Перше або друге. Потім, потім
Перше жовта балаклава, да.
Коротше, таке коротке ім'я, яке запам'ятовується.
друге ім'я, друге ім'я Василь.
Угу.
І третє Карпатосексуал.
Люкс.
Оце моє улюблене, до речі.
Люкс.
Третє.
Добре. Ну та що, та все, та все.
Та що, та все?
Е, бля.
Що дуже шкода, блядь, що ми всі розходимося. Я би з вами сидів ще довше, тому пишіть в коментарях, щоб вони запрошували мене частіше.
Коротше, пац...
І якщо мене не буде в наступних відео, пишіть, коротше, що мемарня це...
дивись, ми всі встаємо, блядь.
Ні, не пишіть, добре. Просто скажіть, будь ласка, будь ласка, запросіть, <laughs> запросіть.
Пацанюри.
Ти продовжуй.
Я коротко, добре, я коротко підсумую, про що ми сьогодні говорили. Ми говорили про е, тіпочків, які заробили собі дуже горизвісну славу на тому, як вони потенційно...
Фу.
Блять, вони мене смішать, це ніхуя не смішна тема. Це ніхуя не смішна тема. Я почну з другого. <laughs> Ми говорили про обшуки. Е, блять, а можете вставити то чорно-білим? Бо я, типа...
Ні. Ні, Фарід.
<laughs> Я реально, ну я не можу нормально, е, серйозно то сказати, типа, тому все. Мене виганяють, тому я скажу так. Всім дякую за перегляд і see you later.